Неспокій в зоні АТО. Вночі гатили з танків і мінометів по шахті «Бутівка». Маємо одного легкопораненого у Пісках. Там напередодні був бій і стріляли з мінометів. Атаку бойовиків вдалося відбити. Наша знімальна група провела ніч під Горлівкою. Там бійці жартома називають мінські домовленості мінними угодами. Наталя Нагорна розповість більше.
Над Горлівкою спускаються сутінки і відразу зникає спокій. Грюкання від міномету вісімдесят другого калібру по українських позиціях чутно ще здалеку. У суцільній темряві виліт мін стає помітнішим. Дістатися до позицій тепер ще складніше, багнюка окопів наче не пускає йти вперед. Ближче до ночі калібр мін збільшується.
Видели?
Вон там. Вот это что сильнее ударил.
Да, это сто двадцатка, видать.
Это все целенаправленно, чтобы подавить наши точки очень более мощными минами. Они действуют точно как вот это исламисты. Но еще Аллах не видит. Они как раз выбирают такие периоды, именно ночные, чтобы никто не мог сказать, что действительно стреляли они.
Прислухаючись до вибухів мін, жартують, в них тут діють наче не мінські домовленості.
Не минские, а минные, да?
Население. Да, мины, мины соглашенности.
Відповідь йде не відразу і значно меншим калібром.
Это с помощью Д Ш К стараются его погасить.
А ось зараз цей момент, який такий приємний для стороннього вуха. Вже кілька хвилин тиша.
Это идет перезарядка сепаратистов.
Користуючись тихою хвилиною, солдати приносять каву. Замість горнятка – банка з-під згущика. Ото смачна кава.
Ну, вибачте, яка є.
Тут, тут не имеет значения, День Святого Валентина или не Святого Валентина.
Хлопці з сімнадцятого батальйону діляться. Кохання і щастя тут теж трапляється.
Каждый день знает, что. Я звоню и передаю привет. Живой, здоровый.
Получается три категории. Те, которых бросают жены, те, которые тут находят любовь, и те, которые ну, жены ждут. Даже некоторые там ребята, на, вот мы видели медали специально для жен, которые верно ждали.
Знаєш, як приємно, коли дзвонять додому, з дому і кажуть, як ти там, живий, здоровий, дай Бог тобі здоров'я, всього найліпшого.
Да.
Дуже, дуже тепло, то ліпше, ніж нічого.
Згадують дітей і тут же в окопі вирішують, треба сватами стати.
Слухай, я то думаю, де мені невістку знайти? В мене сину п'ятнадцять років, га?
О, как раз.
Йолки-палки, я тобі говорю.
Но она у меня матера, как и я.
То він такий самий і мене.
Солдати сміялися, а міномет продовжив стріляти. Гатили півтори години, а потім ще двічі вже вночі. З Донеччини Наталя Нагорна, Віталій Дорощенко, Станіслав Кіранчук, Т С Н один плюс один.